Для Маргарити Сергіївни не просто пацієнт.
Центральна лікарня. З понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна. Сучасна історія. Натхненна поемою Тараса Шевченка.
Герой закоханий, сцену знято.
Кохання, яке засліплює очі.
Я сама себе не
Катерина у суботу о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Доктор Хаус з понеділка по четвер о двадцять другій.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Я всі ноутбуки, Comfy number one, техніці та гаджетах, наприклад, я всі ноутбуки.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Яким би не був мій день, природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. І я відчуваю, що далі можу рухатися далі. Моршинська – моя сила відновлення.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye, цистит. Життю привіт.
Тато прийшов.
Важкий день. Ще й цей головний біль. Точно, Фармадол.
Щоб головний біль не відволікав від сім'ї.
Фармадол. Тепер і посилена форма. Фармадол Макс. Від Фармак.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Інно, щось болить. Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.
Зміна кольору нігтя, розшарування, лущення можуть бути ознаками грибка нігтів. Розчин Екзодерил допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
Ти кажеш болю Афідарзейн, а він не йде. Але супермішень Афіда почує твій Афідарзейн. Афіда плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, нова лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Нова лінійка Syoss Intense Plex.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Що робити? Я більше не можу це приховувати.
Дорогенька, грибок нігтів – це дуже поширена проблема. Навіть у мене був. Важливо обрати правильний засіб, адже грибок ховається у найглибших шарах нігтів. Вихід є – цикложен – мікромолекулярний протигрибковий лак, що проникає у найглибші шари нігтя і знищує грибок. Цикложен – мультиефективне рішення.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби. Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Привіт, мене звати Єгор Гордєєв, і я пропоную дев'ятнадцятого травня разом зі мною подивитися на каналі один плюс один Україна найгучніший фільм цього року. Це документальна стрічка, яка отримала перший український Оскар про окупацію Маріуполя. Це не просто черговий фільм про війну, це абсолютно ріжуча правда, яку ми маємо знати.
На один плюс один Україна. Місія «Красиві та здорові зуби». З якими проблемами найчастіше стикаються українці?
Правильна індивідуальна гігієна дома є
У рубриці «Здорова усмішка» у сніданку щовівторка.
Philips Sonicare. Правильні вимітальні рухи, здорова та білосніжна усмішка. Philips Sonicare. Професійне рішення на кожен день.
Жодних експериментів після його витівок.
З понеділка по четвер.
Єдиний мій шанс повернутися до нормального життя.
Я щось придумаю. Володимир Петрович у курсі?
На лікарня. З понеділка по четвер. О двадцятій. На один плюс один Україна. У п'ятницю.
Ходімо, проїдемося.
Праймові кінохіти.
Один заїзд. Переможець забере все.
Вибухова суміш.
Уперед.
Швидкості та форсаж. У п'ятницю з двадцятої на один плюс один Україна.
Привіт, мене звати Єгор Гордієв, і я пропоную дев'ятнадцятого травня разом зі мною подивитися на каналі один плюс один Україна найгучніший фільм цього року.
У неділю о двадцять другій на один плюс один Україна.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Я просто тоді не